Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Страшний початок п'ятниці перетворився на найкривавіший епізод для окупаційних сил за останні тижні. Рівно опівночі було нанесено серію високоточних ударів по чотирьох окремих казармах, де перебували російські військові. Об'єкти були заздалегідь ідентифіковані українською розвідкою, а удари узгоджені з даними спостереження Б П Л А. Потужність вибухів не залишила шансів на виживання. За попередніми оцінками загинули усі, хто перебував у приміщенні, близько двісті п'ятдесят осіб лишили в одній із будівель уламки, кров і вогонь. Так виглядали території вже через кілька хвилин після ударів. Частину тіл досі не вдалося ідентифікувати. Вони буквально розірвані вибуховою хвилею, що посилилася через детонацію боєприпасів, які зберігалися поруч. Цивільні у довколишніх селах прокинулися від гуркоту, а потім від радіоефірів чулися розпачливі запити про евакуацію, медичну допомогу. Системи П П О противника не справлялися. Об'єкти були вражені одночасно з кількох напрямів. З оперативного погляду це не просто точковий удар, а добре підготовлена контроперація у відповідь на попередні ворожі обстріли. Знищення великої кількості особового складу, також командирів середньої ланки, спричинило дезорганізацію підрозділів у цьому секторі фронту. Радіоперехоплення свідчить про паніку, втрату управління, хаотичні дії командирів, які не мають резервів для заміщення втрат. Для окупаційного угрупування цей удар не просто поразка, а шок, що знижує бойовий дух і змушує переглядати всю систему дислокації. Після перших вибухів до місця події намагалися прорватися рятувальні підрозділи росіян, але вже на підході потрапили під другий залп з боку української артилерії по логістиці і евакуаційних маршрутах. В результаті друга хвиля ударів фактично паралізувала процес допомоги. Уламки техніки загоріли швидкі, фрагменти особового складу рятувальники були розкидані по всій зоні ураження. Це дало чіткий сигнал решті військ у секторі. Українська армія має повний контроль над повітряною розвідкою і можливість координовано знищувати як бойові, так і допоміжні підрозділи ворога. На третю годину ночі з місця події надходили повідомлення про неконтрольовані пожежі через пошкодження водогонів та відсутність під'їзду до об'єктів. Полум'я поширилося не лише на казармах, але й на сусідні склади з боєприпасами. Один із вибухів був такої сили, що його зафіксували сейсмологи в радіусі сорока кілометрів, а осколки відлетіли на півкілометра. Вранці дим стояв стіною. Військова авіація не могла сісти за евакуації. Периметр було визнано повністю втраченим. Окрему увагу українська розвідка звернула на те, що серед знищених було щонайменше дванадцять офіцерів, зокрема підполковник, який керував жорстоке поводження з полоненими в одному з тимчасових таборів на півдні. Його особисті речі, планшет із записом, а також документи були вилучені розвідгрупою після зачистки. Цей факт вже готується до передачі міжнародним партнерам як додаткове підтвердження злочинів проти людяності. Психологічний ефект від удару виявилися не менш потужними за фізичний. Одразу після втрат у кількох підрозділах окупаційних військ Почалися відкриті відмови виконувати бойові накази. Частина військових самовільно залишила позиції, вимагаючи ротації або безпечних місць дислокації. У деяких чатах та закритих каналах спостерігалося різке зростання панічних настроїв, включно з обговоренням можливості капітуляції окремих рот. Аналітично, це один із найуспішніших ударів української армії по живій силі за останні місяці. При мінімальних витратах ресурсів завдано стратегічної шкоди одразу на кількох рівнях: тактичному, логістичному та морально-психологічному. Також динаміка знижує бойову ефективність ворога, розхитує командні ланки та створює підґрунтя для наступних дій Збройних сил України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.